Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. Служба безпеки України викрила російську агентурну мережу, яка готувала схрони з компонентами для вибухових пристроїв на заході України. Контррозвідка встановила трьох виконавців – це 20-річний харків'янин та двоє неповнолітніх із Рівненщини. За даними слідства, їх завербували у телеграм-каналах під виглядом швидкого заробітку та використовували як кур'єрів. Вони облаштували схованки з пластидом та детонаторами, не знаючи справжнього змісту завдань. СБУ нейтралізувала мережу на початковому етапі. Нині триває розслідування. У Старокостянтинові до 11 років ув'язнення з конфіскацією майна засудили 29-річного чоловіка за збут амфетаміну та канабісу в особливо великих розмірах. Слідчі встановили, що на початку року він купував наркотики онлайн, робив закладки у місті та готувався збути чергову партію PVP, отриману через поштомат. Його затримали того ж дня. Вирок ухвалено за статтями 307 та 309 Кримінального кодексу України. Засуджений перебуває під вартою. Правоохоронці завершили розслідування аварії, що сталося 29 серпня поблизу Климівців на Хмельниччині. Матеріали передали до суду. За даними слідства, водій вантажівки МАН врізався у патрульних, які оформлювали іншу ДТП. Унаслідок зіткнення тяжкі травми отримали один із поліцейських та водій легковика. Ще двоє правоохоронців – легкі травми. Пошкоджено також було два службові авто та ще один автомобіль потерпілого. Обвинуваченому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. На Хмельниччині завершили розслідування справи про трудову експлуатацію пацієнтів психоневрологічного інтернату. За даними слідства, керівництво закладу разом із медперсоналом передавали підопічних місцевим жителям для робіт у господарствах та на полях, отримуючи за це гроші. Викриття відбулося влітку цього року під час спільної операції поліції та СБУ. Матеріали вже передали до суду. Обвинуваченим загрожує від 5 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині продавця фальсифікованих цигарок оштрафували більш ніж на 110 тисяч гривень. Дубровицький суд визнав місцевого жителя винним у зберіганні та збуті тютюну без акцизних марок. Він купував товар онлайн та продавав у Дубровиці. Правоохоронці задокументували 5 епізодів продажу та вилучили понад 300 пачок цигарок. Обвинувачений визнав свою провину. Вилучений товар передадуть на потреби Збройних сил України. На Рівненщині ще 4 громади отримали нові шкільні автобуси. Транспорт передали закладам освіти Зорянської, Крупецької, Локницької та Олександрійської громад. Усі автобуси пристосовані для перевезення дітей з обмеженою мобільністю, що розширює доступність освіти у регіоні. Закупівлю здійснювали за співфінансуванням державного та місцевих бюджетів. Загалом цього року громади вже отримали 29 автобусів, ще 7 готуються до передачі.
На Рівненщині 238 домогосподарств уже отримали безвідсоткові кредити на встановлення домашніх сонячних електростанцій. Загальна сума – понад 110 мільйонів гривень. Про це повідомив керівник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Кошти спрямують на панелі, інвертори та акумулятори. В області нині працюють понад 1700 приватних сонячних електростанцій із загальною потужністю майже 46 мегаваттів. Розвиток домашньої генерації, кажуть фахівці, допомагає розвантажувати енергосистему та забезпечувати будинки електрикою під час відключень. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.